Усім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі В'язання в моєму житті. Дівчатка, настільки я рада і задоволена, я вам не можу цього передати. Напевно, мене зрозуміє тільки той, хто насправді замовляє собі пряжу і так від неї радіє, так? А це розуміють не тільки в'язалочки. Ви знаєте, як добре загадувати, напевно, якісь бажання, і коли насправді у вашій сім'ї вас розуміють. Чоловік знає, як я люблю замовляти пряжу, як люблю мати її багато. І це, напевно, всі знаєте ви. І чоловік бачить моє задоволення від того. І на День Наталії, хоча цього року це свято бігає, так, тому що ми змінюємо, християни змінили календар свій, взагалі його завжди святкують, чи святкували, наприклад, 8 вересня, а цього року 8 вересня в нас виходить Різдво Пресвятої Богородиці. Але то нічого. Чоловік сказав, що подарунок, звичайно, має бути, не має значення, яке там число буде, так? Тому чоловік мені замовив для мене пряжу, так? Сказати, що замовив, то сказав мені чоловік, що ти собі обери, замов, яку ти хочеш. Це було для мене дуже великим таким прекрасним подарунком. І, звичайно, обрати один лот в мене не вийшло, тому обрала два. Ось цей і ось цей другий. Ну і цю помічницю, моталочку, мої прекрасні донечки, вон, таку маленьку. Але ви вже бачили, як вона мотає дуже гарно. Діточки, я насправді дуже задоволена, що вона в мене є, і вдячна і чоловіку, і дітям, що вони насправді розуміють це моє хобі, і хочу подарувати мамі ті емоції радості.
Візьму зараз штатив, покладу телефон на штатив і розглянемо з вами моталочку і пряжу. <clears throat> Насправді, дівчатка, моїм радостям і емоціям то немає насправді меж. Давайте почнемо з моталочки, тому що вона одна і маленька. Дуже гарно мотає. Я вже, ви бачили, там намотала, я б мотала і мотала, і не переставала. Чоловік мені каже, я би десь тут тобі прикріпив шуруповерт, і щоб ти собі там ніби натискала, щоб воно швиденько тобі все перемотало. Та не хочу, я кажу, який там шуруповерт? Це ж моменти радості, воно хочеться мені цим насолоджуватись, кажу, не швиденько. Ось така, знаю, що дівчатка її замовляли в магазинчику Norka Yarn. Я вам залишу посиланнячко на цей магазинчик. У мене ще були такі нюанси з цією моталочкою, я вже вам розказала у в'язовлозі. Ну, все буде, але гарна моталочка, гарно працює, все добре з нею. Тепер порозмовляємо про пряжу. Ось це був такий, дівчатка, прекрасний лот. Давайте ось так його візьму трішечки поближче, щоб вся пряжа вмістилась. Великий дуже, оця бобінка така величезна. І це така голуба, я дуже люблю голубу. Ви знаєте, помітила, що є такі забруднення на пряжі, але то нічого, я не переживаю. Я думаю, що це, напевно, що десь якийсь порох, так, напевно, або як мотали, десь забруднилось. Я думаю, що все гарненько в полотні попереться. Така не тоненька пряжа. Я б не сказала, що тоненька. Склад пряжі цього лота я не подивилася. Надіюсь, що я зможу вам підписати на екрані, якщо мені таке насправді вдасться зробити. Я не знаю. Ось, гарна така голубенька, вона мені подобається. І так її не трішечки є, а більше, можливо, може бути на якийсь плечовий виріб. Так? Або поєднувати. Поєднувати, я це люблю робити. Ось така є голубенька, світленька. Ось така є, навіть не знаю, воно вам не передає колір. Коли я починаю знімати відео, виходить сонечко і починає мені засвічувати. Хоча я віконечко і закрила шторками, так, але ніби як голубенька, і трішечки якось там ніби якби м'яти. Ну, такий гарний, ніжний такий дуже колір. Ось така є синя. Теж мені дуже вона до вподоби. Така трішечки є, тонесенька, але не дуже така тонесенька. І основа, що вона потягується. Ось, дівчатка, бачили, в мене і в тому моєму замовленні було таке, і І тут теж так само. От, підказуйте мені, що це за така пряжа. Так, продовжуємо з синіми. Ось така темна і ця, але бачите, скільки є темних кольорів синьої і кожна різного кольору. Ну, тут є якісь дівчатка такі, але наліпки так на бобінках, всередині на конусі, але насправді, чи вони правдиві, чи ні, не знаю. Так, це не тягнеться. Ви знаєте, я б, напевно, так сиділа біля неї цілий день. Так, перемацувала, <laughs> перемотувала, перещупувала її. Ну і, звичайно, вже бралась і в'язати її з цих всіх бобіночок, так мені б хотілося. Далі продовжимо, дівчатка, з ось такої. Це така ніби молочна, такого ніжного молочного кольору, не білесенька, тому що ця білесенька, а ця ні. Така теж така гарна, не тягнеться. Ну, мені сподобалась така м'ягенька. Ця більш така вже шовковиста, така більш сухіша, я б сказала, але теж гарна, ця біленька. Це малина, дуже-придуже тонесенька. Так в мене і в тій, здається, посилочці була така тонесенька. Нічого, добре, якщо вона така сама, можна поєднати. Ось така пухнастенька така. Ну і тягнеться, трішечки-трішечки потягується. Такого бежевого такого кольору. А ця розовенька така, світленька. І ця не тягнеться, ця ні. Ця гарненька така. Не знаю, що краще, чи та, яка тягнеться, чи яка не тягнеться. Ця теж має така вже велика бобіночка, так? І ця зразу видно, що вона тягнеться. Ось тільки це, і бачите, зразу зрозуміло. Ось як він ось так на розтягує. Дуже сильно, я б сказала, тягнеться. Але нічого, я буду щось, звичайно, пробувати це в'язати. Основне те, що у нас вже осінь, і чим більше буде холодати, чим більше буде наближатись наша осінь до зими, тим більше в мене буде часу на в'язаннячко. Так, ну і, звичайно, був другий лотик. Так, а що ж, якщо замовляти, а ще якщо і подарунок, ну як можна собі відмовити, так?
О, вже сонечко зайшло. І вже, можливо, такі кращі вам кольори передає, так? Якийсь вам колір не передавало, ага, з того. Ну, ось така. Ніби як м'ята, ніби голубеньке, трішки сонечко заходить і не так сильно засвітлює. Ось ця пряжа, я навіть не знаю. Вона мені взагалі не сподобалась. Якась така, бачите, і намотка, якесь таке заплутане. Не знаю, там так не виглядало на фотографії, коли я кидав той магазинчик цю пряжу. Вона якась така шовкова. Не знаю. Можливо, там, може, щось треба буде чоловікові з неї, якщо вона йому буде потрібна, може собі забрати. А якщо ні, підказуйте, дівчатка, що це така за пряжа, така якась, бачите, вона так, ось так тут пошарпана, ніби не пошарпана, якась така, напевно, чи зсунула звідти, як її розмотували, не знаю. Ось така, така фіолетова темна, ну, фіолетова, сіра, ну так. Але трішечки її є, дуже трішечки. Можна якусь резиночку, наприклад, зв'язати. Я б так хотіла поєднати, вже візьму ось ці кольори. Так, бачите, такі є ніжна лаванда, вам засвітлює. Ось так, трішечки так приблизно. Ну і це така фіолетова темна, такого вам взагалі, ну, трішечки, можливо, показую, я не знаю. Ось, і ці всі поєднати. Наприклад, можна взяти цю резиночку там, чи цю резиночку, так, а потім це основне полотно, а цю десь собі якусь полосочку можна, чи як. Угу. Це тут точно знаю, що це було не мериносова, а пухнорки, так? Ось це, тому що в мене є. Чи пухнорки, ну, щось таке, таке дуже тонесеньке. Дівчатка, якщо ви хтось в'язали такою пряжею, пишіть мені, будь ласка, в'язати в одну її ниточку, чи мотати у дві і в'язати хоча б у дві ниточки. Ось ця така є. Ну, цю ми вже бачили. Її можна поєднати. Ось такого кольору. Бачите, одна пряжа хоче сонечка, інша не хоче. Ось так гарно передаються вам ці кольори. Так, а ну ще цей лаванду попробую. Засвічує, але нічого, трішечки видно. Така лаванда ніжна, ніжна, ніжна дуже. Ось така є бежева, можна теж собі доєднувати, так, бо така сама. Але ця вже пружинить, ось так, бачите, тягнеться. А та має ніби менше цих, ну, цих ниточок таких, так. Ось так. Ця ніби як має такі догори ворсинки, а ця не має.
Ця такого ніжного, такого бежевого, трішечки такого темнішого, не світленького. Дуже так, зараз забуду, що я вам покажу. І ще є така сама чорна бобіночка. Така як ось ця. Можна щось поєднувати, так? І ось ця така ніби, о, ця більш похожа до лавандочки. Ось тут лаванда у мене. Ось така. Ну і ось ця пухкенька така, дуже такий набитий в неї пух, ось погляньте, ниточка тоненька сама, трішечки тягнеться так, ось так. Можливо, не трішечки, я гарно бачу, тягнеться, ну не знаю. Я вже пробувала її трішечки, ну як, просто ось так розмотувала, думала, наскільки буде цей пух. Жаль тільки, щоб він не залишався. Але вона так важко розмотується, ви знаєте, ось. Бачите? Ось погляньте. Дуже гарно. Така, дивіться, який пух, ворс, не знаю, що це. Але м'ягесеньке. Основа того, що я люблю більш таке гладке все. Краще мені здавалось, для мене, для мого тіла, мені здавалось краще акрил, чим щось таке мохнате. Тому що я дочці в'язала павутинку жовту, хто пам'ятає, з ангори, там 50 чи 60, і воно мені здавалося, ну, мені така колюча, я б то не носила, я б тому не хотіла. Ось бачите, дуже нападало теж пуху тут. А це основа того, що ця, наприклад, ось ця є, і ця є така, з таким, не знаю, можливо, це насправді той кідмохер, що про нього всі говорять, що в'яжуть і діткам з нього, тому що дуже-дуже м'ягесенька, дуже. Така, не відчувається взагалі ні колкості, ні... Така приємна до тіла, дуже ніжна. Моталочка, дівчатка, нічого. Мотай ось такі, не знаю, що це, бублики, букляшки, <laughs> щось таке гарненьке, бачите? Такий тугенький, ну, гарненький такий собі моточок. Так, гарненько так собі з серединки можна брати і вже в'язати, в'язати. Тільки мрію <laughs> про те, щоб сидіти і в'язати. Тому я вдячна всім вам, що ви передивились це відео.
Пишіть мені свої коментарі, я буду вам дуже вдячна. І, звичайно, я дякую своїм рідним, що вони відчувають мене, підтримують. Ну, відчувають, я маю на увазі те, що вони відчувають те, що я хочу, або те, що в мене є мрії, і вони мені дозволяють те робити, так? Тому що чоловік сказав, що замовляй собі пряжу, це буде мій подарунок, а діти сказали: мамо, пряжа на бобінках, звичайно, її сидіти і так мотати в моточки, а ми вам замовимо моталочку. Я вам дякую, мої рідненькі, і вам, мої дорогі глядачі, підписники і гості мого каналу. Дякую за ваші перегляди, дякую за ваші коментарі і за ваші вподобайки. На цьому в мене все. Бажаю вам всім здоров'я, тепла і любові. Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі.